І всім привіт, друзі, з вами я, Стас. І сьогодні ми будемо грати от такі от танки. Тут вийшла обнова, є легендарки, там особіцво вроді епіки. І вийшла обнова і додали нового епіка. От такого. Зі- Зенитка вроді. О. І перед початком відео підпишіться, поставте лайк. Ну а ми зараз йдемо грати і відкриємо один цього бокс. Погнали. Я був один разок заіграв. Уже. Так, нормально. Так, ми майже вже до боса дійшли. На цей бомбами тако стріляють. О, все. Тігр. Е, давайте так. Три патрони. Зразу. Так, чекаємо. Все нормально. Виграли. І так, у нас майже ще один раз ми граємо і ми відкриємо бокс. Так, а що ми ще можемо грати? Ой. Це ми не будемо. А, це. А! То це вийшла і нова гра. Друга йде. Оце розробники придумали. Давайте погнали далі грати. Ем. Ну де вони там? Їх не бачать. На. Ого, йом! Вертольоти якісь. Блін, не досягаю.
От гади. А. Все, новий бос. Так. Давайте візьмемо хілку собі. Так, щит включаю. Або може і не треба було щит включати. Так, ну все. Ми заробили на бокс і погнали відкривати. Нормально. Вкачаємо наш е, щит і цей. І танка. Все. І так. Що ще ми? А ну давайте, що у нас є ще. Ну все, друзі, поки що, що вже нічого там. Ну, коротше, це я заіграв, відкрив бокс з вами. Ну, цей кейс. І на цьому я з вами прощаюсь. Не забувайте підписуватись, ставте лайки. Ну а з вами був я, Стас. І всім пока-пока.